Чергова сесія Луцької міської ради, на якій приймали рішення зі ста вісімдесяти питань, почалась нетрадиційно для всіх. Вперше один з депутатів закликав розпочати засідання з молитви задля успішної роботи.
Давайте сьогодні відмовимося від критики та взаємних обвинувачень людей, а перейдемо, якщо на це є причини, на критику ідей. Також хотів би запропонувати з сьогоднішнього засідання ще одну важливу справу, як на мене. Перед нашим засіданням завжди прочитувати молитву.
Порушили і питання вшанування пам'яті української діячки Ірини Фаріон, яку вбили у Львові дев'ятнадцятого липня. Згадали, що борчиня за українську ідентичність та мову була в Луцьку на початку року з презентацією своєї книги. Пролунала думка орієнтуватися на ідеї Ірини Фаріон у відстоюванні всього українського під час прийняття рішень.
дев'ятнадцятого липня її вбили. Ірина Дмитрівна жила як воїн і загинула як воїн. Її боротьбою була війна за українську мову, українську ідентичність, українську суверенну державу.
Під час хвилини мовчання депутат і священник Роман Кравчук зачитав молитву «Отче наш».
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава повіки. Амінь.
Ще один важливий момент. На початку сесійного засідання військовий доброволець третьої окремої штурмової бригади передав Луцькій громаді від побратимів подяку від командування та бойовий прапор.
Дякуємо вам за міцний тил. Я хочу передати вітання від нашого командування і передати вам подяку Луцькій міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності нашого підрозділу. І також хочу передати прапор, який би ми хотіли би, щоб прикрашав, не знаю, стіни вашої сесійної зали чи, можливо, якоїсь іншої. Це наш бойовий прапор, знак поваги.